Заступник голови обласної ради Наталія Рибак відвідала всіх новонароджених, які зараз перебувають в перинатальному центрі. Привітала із новорічно-різдвяними святами, а батьків немовлят ще й із найголовнішою подією в їхньому житті – народженням дитини.
Більше таких емоцій, мабуть, людина ніколи не відчуває, тільки коли бачить, коли народилась дитинка.
Мами новонароджених малюків отримали від обласної ради в подарунок речі, необхідні у догляді за дитиною, текстильні набори для купання і спеціальні подушки для годування дитини.
З народження вашої дівчинки, хай вона буде щаслива.
Обласний перинатальний центр уже давно є візитівкою Житомирщини. Сюди часто приїздять народжувати жінки із інших областей України.
І вони кажуть, що обов'язково приїдемо другий і третій раз народжувати. Про це свідчить про те, що сьогодні сподобалось, що гарне медичне обслуговування, гарні умови, гарно ставляться для людей. Тобто, так як ми казали, ми надаємо висококваліфіковані медичні послуги.
Досконалості немає меж. Таким гаслом в своїй роботі керується головний лікар центру Юрій Вайсберг, розповідаючи про досягнення та нововведення в цьому медичному закладі.
Организован очень э, сильный симуляционный центр. Сегодня позволяет проводить тренировочные занятия, тренинги для усовершенствования тех знаний, которые у нас есть. Укомплектовали несколько новых кабинетов, кабинет патологии шейки матки. Э, Мы приобрели аппарат э, для уменьшения кровотечения, кровоточивости во время опера- операций, аппарат э, электронож с аргоном. Это тоже новая фишка сегодня э, в Житомирской области. Поэтому э, есть еще поле для работы очень обширное. И есть у нас уже планы две тысячи шестнадцатого года.
Від голови обласної ради, від депутатського корпусу. Не буду багато обіцяти, скажу тільки одне. Ми вас будемо підтримувати.